Тур прилетел. Дуже резко, дуже резко едем.
Мене звати Кулинич Юрій, мені тридцять сім років, одружений, виховую двох дітей. З дві тисячі четвертого року поєднав своє життя з військом, проходив спочатку строкову службу, далі контракт в Збройних силах, з дві тисячі восьмого року проходжу службу в Державній прикордонній службі України. Перший свій бойовий досвід здобув у дві тисячі чотирнадцятому році у зоні проведення антитерористичної операції, виконував завдання в Донецькій та Луганській областях. Повномасштабне вторгнення також зустрів в однострої, приймав участь в операціях з оборони міста Соледар, отримав там поранення, пролікувався, повернувся, продовжив виконувати завдання в Бахмуті. Далі підрозділ відвели на відновлення та ротацію. І в листопаді дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій на одному з донецьких напрямків отримав поранення в ліву ногу. В зв'язку з тяжкістю поранення і довге, довгоетапною евакуацією втратив кінцівку. Зараз проходжу реабілітацію в Superhuman Center, очікую протезування, а також випала нагода стати учасником програми «Адаптація через спорт». Зацікавила секція боксу. Зараз працюю з тренерами Академії боксу Андрія Котельника. Професійний підхід, індивідуальний до кожного, все дуже подобається. Бажаю продовжувати. Після закінчення реабілітації маю намір повернутися до служби. Вважаю, що в мене ще є потенціал і пліч-опліч з побратимами будемо наближати нашу перемогу.
Да, давайте тепер дзеркальному. Правий прямий, лівий боковий, правий прямий. Правий, лівий, лівий. Так, добре.